Друзі, всім привіт! Це Король шашлика та Teplo Vhati. Хочу сьогодні вам показати нашу модель мангала Вулкан Дельта, вісімдесят сантиметрів жаровня, п'ять міліметрів сталь з кришкою. Значить, на цьому мангалі ви зможете з легкістю пожарити шашлик, навіть тринадцять шампурів розмістити одночасно. Зможете приготувати щось собі на казані, наприклад, юшку або там плов, або ще щось. Зможете пожарити на решітці гриль вкусні стейки. Ось. Зможете, до речі, підкоптити щось, використовувати цей мангал як коптильню гарячого копчення. За рахунок кришки, опять-таки, але потрібно для цього спочатку насипати на тліюче вугілля тонюсінький шар такий собі тріски фруктової, і зверху там на решітку грилю кладаєте м'ясо або навіть на шампура надягаєте м'ясо, закриваєте кришку, і це все хвилин там п'ятнадцять-двадцять, і у вас вже ви отримуєте там собі е, продукти, які прокопчені. Ось. І ще що хочу сказати, у мангала є такі дуже класні полки, ви зможете сюди поставити і кастрюлю з шашликом, і зможете шампури сюди поставити. З іншого боку також є полочка, ви зможете сюди, е, наприклад, поставити там бокал чи ще щось, да, з друзями зібралися і собі стоїте. Тобто це дуже класний мангал, дуже функціональний. Давайте розберемося, за рахунок чого він такий класний. Значить, по-перше, жаровня – це просто легенда. По-перше, значить, жаровня, тут іде подвійне усилення. Зверніть увагу, перше усилення іде е, гібка на гібочному верстаті. Друге усилення іде повністю по всьому периметру, іде ось такий квадрат десять на десять міліметрів. Тут сталь, до речі, п'ять міліметрів, можемо робити від трьох до шести міліметрів. Получається, у вас є е, нижнє ребро жорсткості і верхнє. І за рахунок цього у вас жаровню ніколи не поведе. А подивіться також на боковушки. Зверніть увагу, що вони приварюються, але вони приварюються як? Коротким швом. Це потрібно для того, щоб не лопнув шов зварювальний, щоб метал він мог собі розширятися, зжиматися. Ось, і за рахунок цього він ніколи не трісне, він буде довго служити, його, опять-таки, не поведе.